Сьогодні маємо цікавий експеримент. Чи може планшет бути насправді геймерським пристроєм? Lenovo Legion Tab другого покоління заявляє, що так, і підкріплює це частотою оновлення сто сорок чотири герци, потужним процесором та роздільною здатністю екрану у два з половиною ка, який прямо кричить, що створений для серйозних ігор. Для мене це взагалі дещо новеньке, бо до цього планшети в мене асоціювалися виключно з переглядом серіалів чи максимум з відеодзвінками. Але цей хлопець тут для того, щоб переконати мене у зворотньому. Тож для чого потрібен ігровий планшет і чи справді це зручно? Давайте розбиратися. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ігровий планшет. Почати пропоную з комплекту. У коробці нас зустрічає сам Lenovo Legion Tab, захисний чохол-підставка, кабель ю ес бі Type-C та SIM-tool для слоту під картку пам'яті. Зарядного блоку у комплекті немає, зараз це стандартний хід, тому обирайте щось на свій смак. А тепер переходимо до найцікавішого – сам планшет. Коли ти береш Lenovo Legion Tab у руки, ти розумієш, що це дійсно якісна штука. Металевий корпус з матовим покриттям має стриманий вигляд, але чітко вказує на геймерський вайб. Логотип Legion на задній панелі одразу натякає на зв'язок з іншими пристроями цієї серії. А колір корпусу, добре знайомий шанувальникам лінійки, додає характеру і складає враження, що цей планшет дійсно створений для геймерських баталій. Що стосується ергономіки, то у горизонтальному положенні пристрій прям топ. Дизайн кнопок та портів продуманий так, щоб усе було під рукою під час ігор чи роботи. Кнопка живлення та регулювання гучності мають чіткий хід і приємно клацають. Дрібниця, але такі речі завжди радують. Та й з портами тут все теж як треба. На довгій грані є ю ес бі Type-C три крапка два Gen два для швидкого заряджання, передачі даних та навіть підключення зовнішнього дисплея. На короткій грані є другий порт ю ес бі Type-C два крапка нуль, який підійде для зарядки чи о ті джі. До речі, слот для microSD дозволяє розширити пам'ять до одного терабайта, що зручно для зберігання ігор чи мультимедіа. А комплектний чохол взагалі заслуговує окремої уваги. Він не лише захищає планшет, а й слугує підставкою, зручно для відео чи ігор. Також тут є отвори для кращого охолодження пристрою, магнітні кріплення дозволяють відкривати чохол з обох боків або зовсім зняти верхню кришку, що додає гнучкості у використанні. Трохи дивує розташування фронтальної камери на коротшій грані. Для якихось там селфі це цілком зрозуміло, але планшет переважно використовується у горизонтальній орієнтації, я думаю, що фронталка могла б розташуватися і на більшій грані, це було б зручніше. Але в цілому планшет здався мені комфортним, особливо враховуючи його вагу у триста п'ятдесят грамів. Екран Lenovo Legion Tab другого покоління – це те, що першим звертає на себе увагу. вісім і вісім дюймів, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів і головне, частота оновлення сто сорок чотири герци.
Що це означає на практиці? Анімації та ігри мають суперплавний вигляд, як масло на гарячій пательні. Особливо в динамічних сценах це дає неймовірне відчуття занурення. Але є й нюанси. У сонячний день яскравості екрану, яка сягає п'ятисот ніт, може трохи не вистачати. Та й під деякими кутами екран стає трохи засвітлим та віддає рожевим. Однак в цілому дисплей класний, як для ігор, так і для контенту. Зі звуком тут все досить серйозно. Стереодинаміки розташовані так, що звук ніби обгортає вас з обох боків, створюючи відчуття об'єму. А підтримка Dolby Atmos додає деталей, через що навіть звичайні мелодії звучать соковито, хоча програмна обробка трохи помітна на пікових показниках гучності. До речі, про гучність, вона дійсно вражає, як для настільки компактного пристрою. Якщо чесно, я не очікував такого звучання від планшету, який можна тримати в одній руці. А от камери в Lenovo Legion Tab скоріше функціональні. Основна камера на тринадцять мегапікселів чудово підходить для сканування документів або швидких фото, коли потрібно зафіксувати щось важливе. Фронтальна камера на вісім мегапікселів забезпечує гідну якість для відеодзвінків. Тут навіть є б'ютифікатор, який можна підкрутити чи вимкнути. У результаті Lenovo Legion Tab пропонує чудовий екран і звук, доповнені практичними камерами, які роблять його універсальним інструментом для розваг та роботи. Але ще цей пристрій може похизуватися потужним залізом, яке робить його ідеальним для геймінгу. Оснащений процесором Qualcomm Snapdragon вісім плюс Gen один та дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті L P D D R п'ять X, він легко справляється з будь-якими іграми. Що б я не запускав, усе буквально літає. Жодних лагів, затримок чи просідань. Багатозадачність також не проблема, перемикання між застосунками миттєве. І додайте до цього багатошарову систему охолодження Legion Cold Front із технологією Vapor, яка забезпечує стабільну роботу навіть під час тривалих ігрових сесій. Планшет тримається холодним значно довше, ніж я очікував, і це величезна перевага для тих, хто любить затяжні ігрові сесії чи рейди. А якщо хочеться підкрутити щось під себе, тут є додаткове меню для налаштування продуктивності в іграх. У ньому можна обрати кілька режимів продуктивності, вивести показники F P S прямо на екран або швидко очистити пам'ять для оптимальної роботи. Інтерфейс має дуже геймерський вигляд, але функціональність на висоті. Ну і щодо фактичних тестів. У C P U Throttling тест планшет пройшов тридцятихвилинне навантаження на ста потоках і став лише ледь теплим, але тротлінгу не було взагалі. Це дуже крутий показник, який підтверджує стабільність роботи заліза навіть на максимальних обертах. У Geekbench шість результати теж радують: тисяча вісімсот чотири бали в одноядерному тесті та три тисячі вісімсот сімдесят у багатоядерному. А графічний процесор набрав шість тисяч п'ятдесят два бали. Це гарантія відмінної продуктивності у візуально насичених іграх та застосунках. Такі показники ставлять цей планшет в один рівень з багатьма топовими флагманами. А найприємніше, що воно ще й відчувається у реальному використанні. Що стосується пам'яті, тут двісті п'ятдесят шість гігабайтів вбудованого сховища, чого достатньо для встановлення десятків важких ігор та купи мультимедіа. А якщо вам і цього буде замало, тут є слот під картку microSD до одного терабайта. Загалом виходить так, що Lenovo Legion Tab другого покоління — це не просто потужний пристрій на папері, а й цілком практично потужний пристрій. Він легко справляється із сучасними іграми, доводячи, що планшет може бути серйозним геймерським інструментом. Lenovo Legion Tab має акумулятор на шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин, якого спокійно вистачає на цілий день. За час мого тестування для серіалів чи веб-серфінгу це десять-дванадцять годин роботи без зайвих питань. А от в іграх, як очікувалося, батарея сідає швидше, десь годин за п'ять-шість. Заряджається планшет через порт на довгій грані з нуля до ста відсотків за дев'яносто хвилин. Під час мого тесту потужність заряджання становила приблизно двадцять два вати. До п'ятдесяти відсотків планшет заряджається приблизно за сорок хвилин, що реально рятує, коли часу обмаль. Обидва порти ю ес бі сі підтримують заряджання, але швидке заряджання працює через порт на довгій стороні ю ес бі три крапка два Gen два. І тут є класна фішка – можливість грати напряму від розетки, оминаючи акумулятор. Це не тільки знижує нагрів, але й зберігає ресурс батареї під час тривалих ігрових марафонів. Загалом, заряджання та автономність у Lenovo Legion Tab зроблені так, щоб ви могли грати чи працювати абсолютно комфортно. Зараз Lenovo Legion Tab коштує двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але з п'ятнадцятого грудня діятимуть різдвяні знижки на планшет у магазині shop крапка lenovo та інших мережах. Це планшет створений для геймерів і любителів мультимедії. Потужний Snapdragon вісім плюс Gen один, дисплей з частотою сто сорок чотири герци і автономність, яка тримає цілий день. Усе це робить пристрій крутим вибором для серіалів, роботи та, звісно ж, ігор. Планшет підходить тим, хто не залежить від мобільного інтернету, тут тільки Wi-Fi. Але, чесно кажучи, у домашніх умовах чи в офісі цього вистачає з головою. Головні плюси – класний дисплей, продумане охолодження для стабільної гри, швидке заряджання і можливість грати від розетки, не перегріваючи батарею. Всі ці деталі роблять користування комфортним та приємним. Lenovo Legion Tab – це пристрій, який точно сподобається тим, хто цінує продуктивність та комфорт у кожній деталі. А на чому граєте ви? Якій платформі надаєте перевагу? Ваші відповіді традиційно пропоную залишати в коментарях під цим відео. І звісно ж, якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на цей планшет Lenovo, є й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною ось тут з'явилося два моїх відео, одне з яких ви можете переглянути наступним, можете обидва переглянути, я зовсім не проти. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!